Не хочу на туди. Дуже погане місце, дуже погані асоціації.
То куди? На яєчко не хочеш е, ліве, та?
Мгм. Мгм, мгм.
<laughs> Чому? Хоча на правому в тебе ще гірші <laughs> ситуації мали би бути.
Я про праве казав.
А, зрос.
Е, сімки там є.
Взяв, дякую.
Зрос. Хтось під дев'яносто з комуніздав.
Я за кермо.
Опа.
Давай, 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 давай. Їдем, їдем, їдем. Знизу, знизу, тіпи, знизу, знизу.
Пересідай, да, пересядь, пересядь.
Я все, я все, я все. Ось все,
А.
Блядь, йобаний в рот.
знизу тіпи біля хати.
Пересядь. е,
Ладно.
Яка ж хуєта?
За...
Дарма стопнулись.
Заколив.
Дуже. Їдуть. Біжу.
Двоє.
А, їх двоє, двоє також.
Двоє.
Ну, не, не попадають взагалі по мені.
Другий підбігає, другий підбігає.
Е, добиваю, добиваю, добиваю.
Я обходжу. А, ну взагалі, не йде зажим з імпа без атачментів хороших. Ну, живи.
Праген, він зараз буде піднімати, да?
А він підійме і піде до мене добивати. Блін, хоч шість ікс кинути.
Так.
Ну, якби в мене зажим з імпа пішов, то шістка лежить.
Дара, дара, дара.
Не забрали, сліпі.
Мені здається, вони взагалі просто не лутали.
Може.
Ти, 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 ти ікс шість кажеш?
М, ні.
Далі, Праген.
Я ж, я ж не дивився, блядь.
<laughs>
А, ось о, блядь, йобаний в рот.
Усьо, усьо.
Ні, це важко побачити. На шість тінячку.
То як важко.
Я взагалі просто на землі шукав. А воно ось тут.
Е, апте, аптеку заюзай.
Третя, ну, в принципі.
Е, четверта.
А, четверта?
Він, він може, він може не встигнути нас просто ріснути зараз.
Ну, як варіант.
Хоча тридцять секунд. тридцять секунд.
О, о, молодець.
Нормально, я так і планував.
Захиляйся. А хоча ще встигаєш.
Як, як ми. Як ми долетимо, можна впасти на каньйон, ми будемо не в зоні, але залутаємося. Але ньому треба до нас приїхати, то йому треба якось
А, да.
бажано.
Зараз, зараз.
Та навіть просто прилетіти хоч на цю.
Реді?
Летимо на ці. Це, це найоптимальніший варіант.
І ти хілки, йобана в рот.
Та їдь вже.
Як думаєш, там. Як думаєш, там багато типів чи ні?
А, може бути.
Опа, де моя машина, нахуй?
Якщо є лю-
Я її не бачу. Є, я єблан чи машини нема?
Бачиш?
А, вон вона, блядь.
А, машини не видно тут.
Смішно.
Ні, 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 ні.
Ну, у нас хтось може бути тут, в принципі.
Угу.
На мітки, на мітки синій.
Ми зараз трошки прокрутимо них.
А, за, а дайте засейвіть мене, пожалуйста.
Бля, конфіг, тобі треба було чуть, чуть бігти швидше. Зараз. Пробую якось. А вони не дивляться сюди.
Я, походу, с- да, вони, вони не...
Давай під ці камні, Дарк.
А, зрос.
Блін, н- не дай Бог я ви.
Живіть, живіть. Ми зараз них.
Я думаю, це камінь.
Ти йдеш на той, я на цей запригну.
А.
Вас вище? Вище? Кри, крию вище вас.
Повзи.
То, то, той камінь, той камінь. Повзу, повзу.
Сі, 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 сі.
На камні.
Да, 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 да. Якщо що, якщо що, в мене телефон чомусь.
Окей. Тебе є хіл?
На камні, на камні, блін.
Є, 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 є.
Е, не під, не підніму, мене часу не буде.
Це, о, це червона, а не жовта просто, на всякий.
Ну все, я походу.
Е, забери просто чіп і забери цей е, телефон.
Я.
Піді мною лежить.
Да, я все.
Мене з іншої сторони додавили.
Сука.
Які молодці вони.
Я погнав. <laughs> Пізду. Пізду це все, я побіг.
Давай, виживай.
Я вспію. Я добіжу. Я вірю в себе. Бустів, хватайте. Кого вб'ють? Не мене.
Тебе. Goodbye.
Тут, е, тут людина зараз від зони відкисне в мене.
Зона.
Думаю.
Погано, що глух, глуш- глушака немає, да.
Е,
Ще ближче.
хорош. Ще був, ще був.
Ой, та прям, та прям десь там. Під деревом може.
Там само десь.
Так, прям десь там.
Дивіться, що в траві лежав.
Тільки херня, що,
За деревом, я думаю, ні?
Е,
що я його не побачу.
в траві може лежати.
Давай, може, ран крут.
Зона, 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 зона.
Е, кинь, розкинь собі дима і біжи. Біжи, біжи, просто біжи, все. Не треба. Е, сховай зброю на X.
Знаю. Знаю, блядь!
Ну, це дуже важко.
Знаєте, то буде смішно, якщо він набіжить на людину.
Це, бу- це дуже важко.
І не побачить.
<laughs>
Е, ну, як мінімум, двоє в зоні відкиснуть. Зліва на дорозі біжить. Той, що ти бачив.
Правіше їду.
Не бачити, не бачити, не бачити, не добирати, не добирати.
В кущик. Давай в кущик.
Лягати. А!
Мені здається, зараз прилетить. Мені здається, зараз прилетить.
Так, тихо, тихо. Зуби позакривали. <laughs> Бля, вся катка тянеться на мені, ну трендець, що за teammate? Та почекай.
Перезаряди дим, якщо є чим.
Я похилиться.
Є, є. У мене тут нагальніші проблеми. Взяти топ два.
М, Все можливо. Навіть топ один. Я в тебе вірю.
Зараз один тип закриє склад, і ти його.
Пусти. Поволе, поволе повзи до зони. Лівіше, лівіше від тебе, тип.
Тихо. Де він, блядь?
Він побачив, серйозно.
Так, Н Т, Н Т,
Правіше.
А, блядь, я його нахуй не
Н Т,
А, ти прямо на нього дивився.
бачив.
Н Т, Н Т.
Ні, його не бачив просто.
Хаєшку кинув, хаєшку кинув.
Блядь.
Ой-ой-ой, ну да.
Серйозно?
Кажу ж, хаєшку кинув. Да.
Еліксир, ти під нас кинув просто. Підніми його спочатку. А, ні, тут немає вже ж різниці. Я думав, його, е, його нокали. Блядь, чесно, сука, їбать ти teammate охуєнний.
Нема.
Я ту хаєшку, якщо чесно, п'ятнадцять секунд кидав.
Я вже думав, що це моя хаєшка.
Я, я, я поперед.
Плакати хочеться. Чи я сам на машині не можу адекватно проїхати, де?
Машина є, машина є, поїхали.
На тих кемпах?
Да. Ні-ні-ні, на сусідів.
Ой, Богдан, Бодя, Бодя.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ти нічого не бачиш.
Мінус колесо, мінус колесо.
Е... Ну, що, ще одна?
Нам замінили колесо просто.
Ну, ми заїдемо в зону, там якось вернемося по вас. А якого хера не?
Серйозно.
Круто. Ну і що, ми навіть не знаємо, що вам сказати.
Поїхали?
Бусти були хоч якісь?
Да, да, йди скину, я скину два.
А, що нам сказати?
Давай, давай, друже.
Кажи амінь, бо тут взагалі немає куди падати.
Сідай за руль хіба.
Де машина? Я не бачу машину.
Або. Я не бачу.
Я дійсно не... А, я дійсно не бачу машину.
Ну, ми не винні. <laughs> Навейпили ото.
Ви що? Де машина, алло? Алло?
Ви не заглушили її, вона поїхала далі, покотилася прямо, алло.
А раніше це сказати, ні?
Боже.
Ні. Не, не, не будемо вставати.
Я нікого не бачу.
Е, без шифта їздиш? Їдеш?
Шифтом.
Е, без, без шифта їдь. Справа хтось. Справа вас.
Я на велосипеді на беззвучному раптом що, тож мені норм.
Їдь, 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 їдь.
Жену, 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 жену.
Блять, я пів бачу.
<clears throat>
І вони мене бачать. Як добре, що це
Я не
За нами.
долбойоб.
знаю, тут нема де дітися.
Ну, тут зона дуже гімняна. тридцять людей. Ну, ще хтось їде, чи це мені чується?
Може сюди заїдемо до гори?
Сенсу не, нема, нема.
Куди ви там їдете, блять?
Їдем до нього. Їдем, їдем, вези до нього.
Ой-ой-ой, давайте, давайте. А, ну мене скинули.
Ну, вибачай, я то його, раціонально везу Дарка до Прагена.
Ну ви ж ви, ви ж ви ж ви, ну ви ж виходили, наче, ні?
Везу. Ти в мене віриш? Не вилізай. А.
Не їдь до мене, не їдь, я поживу сам, сука.
Ну, то його, я.
<laughs> Я не знаю, як це можна описати, це тупо неймовірно.
Хочете прикол? У мене на Spotify музика включилася в цей час.
Дуже добре, дуже вчасно. І куди мені приїхати? У мене машина димиться. Тебе є люди, Дарк?
Е, тут типи сидять в хаті на, на даху двоє, троє.
Угу.
Тому, т- тому краще переїдь мене та й все.
Окей. Як там Актімель казав, я не згадаю, якщо чесно. Якщо доїдеш взагалі. Ця дація димиться вже. Ти був хорошим тімейтом.
Ну це він, він голий.
Ну, ну не звертай ув- Мгм.
Ай, сука. Я хотів вже, д- я вже хотів е, їхати до цього, до будки.
Звідки? Покаж.
<laughs> Думаю, може, хоч там, знаєш, посиджу подовше.
Е... <laughs> Оце цей самий у мене вбив.
М.
Ага. Він геть зверху був. Йо-моє.
А так мене того чувак бив.
Все, дякую за гру.
Ну так. Да, дякую.
І він ще й чекав мене дуже довго.
Де він ще так дивився.
Але, ну це цікава людина. Да, дивиться, дивиться. Щоби точно вбити.
А що в мене по дамазі так багато?
Скільки?
чотириста двадцять сім.
Багато.
Ніко- ніколи такого не було.
Дуже.
Ще одно? Ні, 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 я вже все. Типу, я і так до двадцять третьої планував.